По смерті Ярослав Мудрий залишив заповіт, за яким землі України Русі поділялися між п'ятьма його синами. Шостий син Володимир помер ще за життя батька. Київським князем проголошувався старший син Ізяслав. Святослав узяв Чернігів, Всеволод Переяслав, молодшим братам Ігорю та В'ячеславу дісталися віддалені міста країни – Володимир і Смоленськ. Дотримуючись заповіту батька, кілька років старші сини Ізяслав, Святослав та Всеволод правили у мирі та злагоді. Ізяслав не мав ні здібностей, ні авторитету, ні сили, щоб зосередити владу в одних руках, тож увійшов у союз із братами. Таким чином утворилося трьохвладдя – тріумвірат. Це спільне правління князів Ізяслава, Святослава та Всеволода. Тріумвірат Ізяслав, Святослав, Всеволод колективно правив Руссю майже двадцять років. Правлячих князів не вдовольняла заповідана земля, тому вони надалі прагнули розширити свої володіння. У тисяча шістдесят сьомому році руські князі ув'язнили полоцького князя Всеслава, а його землю привласнили. Боротьба за владу та розширення вотчинних територій відвернула увагу князів від захисту південних кордонів Русі. У середині одинадцятого століття степову зону заселили нові кочівники – половці, які розпочали спустошливі набіги на руські землі. Улітку тисяча шістдесят восьмого року половці розбили князів на річці Альті. У Києві вибухнуло народне повстання проти князя Ізяслава, проте він утік до Польщі, а у тисяча шістдесят дев'ятому році князь повернувся на чолі збройних загонів. У тисяча сімдесят другому році на з'їзді у Вишгороді правителями Русі були прийняті доповнення до законів Руської правди, так звана «Правда Ярославичів». На зборах також відбулася канонізація князів Бориса і Гліба. Їх мощі були перенесені у новозбудовану церкву. Усе це мало символізувати єднання Ярославичів. Проте незабаром Святослав і Всеволод, звинувативши брата Ізяслава у змові з польським князем, вигнали його з Києва. Святослав сів у Києві, а Всеволод у Чернігові. Святослав виявився сильним правителем. Він прагнув усунути Всеволода і стати одноосібним володарем України Русі. Святослав був освіченою, начитаною людиною. На його замовлення у тисяча сімдесят третьому та тисяча сімдесят шостому роках вийшли збірки релігійних текстів і зборники.
У тисяча сімдесят шостому році Святослав передчасно помер від невдалої хірургічної операції. І лише після смерті у тисяча сімдесят сьомому році Святослава князь-вигнанець Ізяслав зміг знову повернутися на київський стіл. На зміну трьохвладдю прийшло двовладдя – дуумвірат. Восени тисяча сімдесят восьмого року Ізяслав допоміг Всеволоду повернути Чернігів, захоплений у того племінниками Олегом Святославичем та Борисом В'ячеславичем. третього жовтня тисяча сімдесят восьмого року в битві на Нежатинній ниві під Десною поблизу Чернігова загинув князь Ізяслав. Київським князем став молодший учасник тріумвірату Всеволод. У Чернігові почав правити його старший син Володимир Мономах. Всеволод Ярославич був освіченою людиною, знав п'ять мов. Свою діяльність він спрямовував на зміцнення влади великого київського князя та збереження єдності Київської Русі. На початку князювання Всеволоду довелося відбивати напади небожів князів-ізгоїв. Одних він упокорював, іншим надавав землі у володіння. Всеволод підтримував дружні стосунки з Візантією, Германією та скандинавськими країнами. Заснував Києво-Видубицький монастир та опікувався церквою. У тисяча дев'яносто третьому році після смерті Всеволода київським князем став Святополк Ізяславич, як старший у роді Ярославичів. Син Всеволода, Володимир Мономах, підкорявся принципу старшинства, тому і не претендував на найвищу владу. Святополк не відзначався державним та полководницьким хистом, був нещирий і пожадливий. Князь оточив себе лихварями, його не шанували в народі. З початку правління в Києві Святополку доводилося майже щороку відбивати вторгнення половецьких орд. Допомагав йому в цьому переяславський князь Володимир Мономах. Унаслідок переможних походів тисяча сто четвертого – тисяча сто одинадцятого років загрозу з боку кочовиків на якийсь час було відвернуто. У внутрішній політиці Святополк не гребував інтригами. Це призвело до спалаху князівських усобиць. Під керівництвом Святополка відбулося кілька князівських з'їздів, на яких вирішували питання боротьби з половцями, а також перерозподілу князівських володінь. У тисяча дев'яносто сьомому році за ініціативою переяславського князя Володимира Мономаха відбувся князівський з'їзд у місті Любечі Чернігівської землі. Його учасниками, крім Мономаха, стали Святополк Ізяславич Київський, Давид Святославич Чернігівський, його брат Олег Новгород-Сіверський, Давид Ігорович Волинський і Василько Ростиславич Теребовлянський.
Головними питаннями з'їзду були прийняття загального правового кодексу, у якому мали зазначатися принципи взаємовідносин між князями, стабілізація внутрішньої ситуації на Русі, подолання усобиць та забезпечення політичної єдності держави. Князі ухвалили припинити усобиці, що послаблювали державу і робили її легкою здобиччю половецьких ханів. Також була проголошена головна засада спадкового володіння землями та князівствами – хай кожен тримає отчину свою, і прийняте спільне зобов'язання не зазіхати на володіння один одного. Після з'їзду в Південній Русі одразу спалахнула кривава війна. Вотчинний принцип заміщення київських престолів так і не набув чинності, бо суспільство продовжувало надавати перевагу традиційному порядкові заняття престолу за родовим старшинством. За ним престол мав переходити від старшого брата до наступного за часом народження. Проте з'їзд ознаменував собою офіційний початок поступового розпаду Київської Русі. Узаконення поділу єдиної та єдиновладної країни на окремі спадкові князівства рано чи пізно мало призвести до втрати територіальної цілісності і до занепаду єдиного центру влади. Окрім Любецького з'їзду, князі неодноразово збиралися для обговорення важливих питань внутрішньої та зовнішньої політики ще кілька разів. У Витичеві у тисяча сотому році, на Золотчі у тисяча сто першому та на Долобському озері у тисяча сто третьому році. Рішення останнього з'їзду сприяло об'єднанню зусиль руських земель проти половецької загрози і здобуття низки перемог над кочовиками протягом тисяча сто третього – тисяча сто шістнадцятого років.